Всім привіт! Я кажу, поки Іра збиралася йти по своїх справах, вже й погода змінилася. Спочатку просто зібралася, значить, в спортивному костюмі. От навіть кофта була в мене розстігнута, бананка моя, до речі, класна штука, купила її в Буковелі. І, о, знаєте, коли ти на спортивному такому стилі, просто хвост, просто спортивний костюм, бананка, і не треба ніякої сумочки, нічого. От, значить, это. Дивлюся, дощик накрапає. І дивлюсь, такий вітер розпочався сильний. Думаю, та ні, буду одягати я свою ще таку жилеточку одіну. Що ви думаєте? Поки я оділа жилетку, <laughs> поки я оділа жилетку, поки я покрутилась, повертілася, взяла, значить, парасольку з собою. От. Дивлюся, вже все, вже вітра немає, доща немає, але хмари в небі. От, тепер стою така і думаю, що мені вже в цій жилеточці мені жаркувато. Потрібно, напевно, <laughs> знімати та йти просто в спортивному костюмі. Так, куди я зібралася? Зараз хочу піти на ту сторону, значить, не на, а в квітковий магазин. Хочу докупити в ці великі горщики, хочу докупити петунью та досадити. Ну, не знаю, подивлюся, що там продається взагалі в великих горщиках. Може, ще куплю сурфінію, або, може, буде калібрахуа. Коротше кажучи, йду. І ще потрібно, ще й маму зустріти потрібно. Так що іду по справах. Собралася на дощ. Дощ, мама зателефонувала, каже, у місті дощ почався. А я думаю, що мені сьогодні з самого ранку якось себе не дуже гарно почуваю. Що мені так недобре? А це на дощ. Понятно. А що у нас сьогодні відбувається? Що у нас сьогодні за такий чудний якийсь день, чесне слово? Я кажу, погода взагалі змінюється кожні 10 хвилин. Я ж пішла в квітковий магазин, значить, прийшла, подивилася, залишилися, як у нас кажуть в народі, переберки. Ну, квіти такі вже підгулявші, так скажемо, ну такі. Взагалі вибору не було ніякого. От. Ну, і ми пішли, я зустріла маму з маршрутки, ми скупилися. І мені каже продавець квітковому, каже, що Ір, ну, квіти будуть сьогодні о 5 вечора. Чи о 5 дня. Ну, коротше, приходь. Я така, хорошо. Ну і, значить, сижу я така, чекаю п'яту годину, а воно опять таке, знаєте, нахмарило.
Нахмарило таке. Я ще думаю, чи зонтик з собою брати, чи не брати з собою зонтик. Думаю, ладно, накинула опять цю спортивну кофту і йду. Буквально я пройшла не знаю скільки метрів. Метрів 20, напевно. Все вияснилось. Сонце, спека. Ми навіть коли додому йшли сьогодні з мамою, я кажу мамі, така жара, наче, знаєте, наче вже літо на вулиці. Я кажу, якщо вже буде така жара, ну градусів, напевно, 25 так точно. Я кажу, якщо буде така жара 25-30 градусів, то я вже готова навіть басейн доставати та складати його. В общем, это. Так що сьогодні якийсь такий чудний день у нас. У нас такого давно ніколи не було, щоб отак от погода змінювалася через кожні 10 хвилин. Так що я знову біжу за квітами в квітковий магазин. Така вітер, звісно, робить свою прическу на голові, нічого з цим не зробиш. Так що я біжу за квітами знову. Ну що ж, я прийшла, купила те, що мені було потрібно. Ви знаєте, хотіла познімати і думала, що на вулиці вони їх повиставляють квіти, але так як я вже прийшла під саме закриття, от, вже все було в приміщенні, все там було не пройти, як ото кажуть, не проїхати. Купила я різні різні петуні, купила ще такі квіти, правда, я вже забула, як вони називаються. <laughs> Хто тут у мене займається квітами, той хай напише в коментарях, як вони називаються. Купила одну таку червону, а одну таку жовтеньку. І купила в горщику, я сказати, петуню, не петуню, сурфінію. Купила в горщику зоряне небо. Бачите, я навіть подушки прибрала, бо думала, буде дощ. З садової мебелі навіть подушки прибрала, з гойдалки також, ну, з качелі, з гойдалки, коротше кажучи, ви мене поняли. Також прибрала подушки, от, бо воно таке сьогодні щось незрозуміло що. Бачите, зараз вообще, ну не вообще, то есть, а взагалі. <laughs> Вообще, сейчас вообще. Світлі хмари. От. Сьогодні погода якась так змінюється. Так, я переодягаюсь і починаю працювати. Краса. Мені оці подобаються такі малинові. І отакі. Та взагалі всі подобаються. Всі гарні. Всі квіти гарні. І оці такі гарненькі. І оці. Коротше, всі квіти гарні. Немає поганої квітки.
Краса. Ну що, як кажуть, раз, два, три, раз, два, три, перевірка зв'язку. Не знаю, добре мене зараз буде чути чи не добре. Так. Але маю надію, що ще чути взагалі. Не знаю. Так, погнали саджати швиденько, бо ще потрібно полити газонну траву. Така в мене сьогодні буде рубрика садоводства. Рубрика. Я навіть задумалась. Коротше, рубрика квіти. Просто дуже багато варіантів, як назвати це все. <laughs> Чи я навіть даже задумалась, чесно кажучи. Ну що, як ото кажуть, погнали працювати. Так. Дівчата, дівчата, а я то розраховувала, що в мене ще там півпакету землі, а її то немає. І тепер я не буду саджати в горщики, ну, маленькі горщики. Зараз сюди посаджу, і тоді завтра зганяю на скутері, значить, куплю землю і висаджу завтра тоді в горщики. Ну, звичайні. От, бо я взяла і на ці великі горщики, значить, квіти, і на маленькі білі горщики також взяла петуню. Думаю, тут посаджу і отут ще так виставлю, як в той рік було у мене. Тільки що заходжу, а землі то немає. Думаю, видно, мама використала, а я, так, знаєте, мала надію. Надіялась, надіялась. Надія помирає останньою, як кажуть. Нічого страшного, ладно, завтра купиться. Так, тоді я сьогодні висаджую ці горщики і оті дві квітки, не пам'ятаю, як вони називаються, також висаджую в землю. Ну і, в принципі, займаюсь поливом газону. І, в принципі, на сьогодні все. От, блін, ну ладно вже. Ой, а щось накрапає, а що, дощ буде чи що? Я кажу, сьогодні взагалі погода змінюється. Я не знаю, це таке вперше за цю весну. Так, ладно, працювати, працювати і ще раз працювати. Хоч би добре мене було там чути. Все, погнали.
Ах, яка файна. Ах, яка файна краса. Чи не так? Цікаво, де мій там агроном, яка любить приходити і общипувати ці квіточки. Мені шкода, так шкода, але я розумію, що це потрібно. Я вже казала багато разів, але скажу ще раз. Все, хай ростуть на радість нам. Так воно гарно виглядає, що навіть і квіти рвати ці не хочеться, особливо тут, знаєте, на фоні такої зеленої, соковитої газонної трави. Норд, прекращай. Так, а я хочу зараз пополивати газонну траву. От, завтра хочу понаводити в дворі порядок, тому що я все чекаю, чекаю, коли цей цвіт опаде. Ну, звичайно, коли цвіт опадає, дощ проходить, але щось я доща сьогодні не дочекалася. Хоча сьогодні таке було якесь самопочуття не дуже гарне. От. Ну, коротше кажучи, думала, що буде дощ, але ні. Тому, ну да. О, мої Соня за Соня вийшли. Що ви, Соня за Соня? Виспались? Яка краса. Так, все, поливаю. Ще трохи, дівчата, і будемо милуватися цвітінням деревовидної піони. Чи як там кажуть, півонія. Бо мене в минулому році, минулого року мене дуже часто поправляли, що не піони, а півонія. Для мене вони просто піони. Це у людей вже бузок квітне. У мене ще навіть не думає. А пахне як. <laughs> Видно, це ранній. Ну що ж, у нас уже вечір, я вімкнула світло, я думаю, що мене видно. От, тільки що десь 5-10 хвилин назад ходила викидати мусор. Ідуть два хлопці. Один мені йде назустріч, а другий виходить з іншої вулиці. Там, в общем, у нас тут такий п'ятачок, вони виходять, значить, от, зустрічаються там. Ну, і ці ж два хлопці йдуть, привіталися один з одним. І знаєте, такий прям шлейф Туалетної води чи духов. Такі, думаю, о, хлопці надухалися, йдуть до дівчат на побачення, значить, это. І ну, йду сама там, знаєте, згадала свою молодість же ж. От, йду назад. Коли вони виходять з магазину, уже з бухлішком, думаю, оце да, оце зібралися, значить, на зустріч до дівчат, оце гуляти зібралися. І все, я думала, що ж вони далі пішли. Ні, що ви думаєте, вони розвернулися і пішли, значить, на свою вулицю. У хлопців, як кажуть, своя гуляночка. Так, знаєте, згадалась своя молодість, до нас також приходили хлопці, ми ходили на танці, у нас ціла гурьба молоді була, ну, коротше, нам було не сумно, так скажемо. От. І, знаєте, згадався такий момент, от, дівчата мого віку, напевно, ну, таке пам'ятають, коли, знаєте, не завжди був в хаті лак для волосся, а тобі потрібно вже бігти на танці. І мене подружка завжди мені робила чолку, ставила. Раніше ж на бачок зачесували так чолочку раніше, от, і лакували. А лак раніше був прелість називався. Ну, знаєте, не завжди і не в кожній хаті він був. От, або ж якщо він був, то не завжди його матуся давала ним користуватися. І були такі в мене моменти з моїми дівчатами, з моїми подружками моєї молодості, що ми колотили, значить, цукор з водою.
Так,
Продовжую. Собаки гавкають, не дають слова сказати. Ну і ми брали, значить, цукор, от, колотили його з водичкою, заливали в таку більову пшикалку. От, значить, і або хто квіти, значить, бризкав, а хто чолку бризкав, а хто, значить, білизну. Коротше кажучи, вона була на всі випадки життя, так скажемо. От. І стояла та чолка і 3 дні, не потрібно було ні лаку, нічого. Так що так от згадуєш, знаєте, молодість, як воно було раніше. Не завжди і не у всіх був той лак. Але наша молодь знаходила вихід із будь-якого становища. Находила выход из любого положения, так скажем, на російській мові. От, да, отак от два хлопці щось мені навіяли мою молодість. Так, зараз навіть не знаю, де молодь проводить свій час, де вони відпочивають. Ну, ті, хто живе в місті, зрозуміло, що вони виходять в кафе, там сидять, дуже багато молоді я бачила неодноразово. А у нас тут зараз такий час, що, знаєте, не, ну, так скажемо, не до гульок.
Ой, так, і ще що я хотіла сказати. Значить, дивлюсь, на мене підписуються люди, так, вони дивляться, о, канал Іринка Дніпро, там, о, якась Іринка <laughs> виставляє свої відео інколи. От, я хочу вам сказати, якщо у вас є які-небудь запитання, давайте відкриємо таку рубрику. Ви мене запитуєте, я роблю таке відео, так скажемо, і, значить, відповідаю на ваші запитання. Якщо хочете, пишіть під цим відео свої питання, а я вже наступне відео зроблю таким, що буду відповідати на ваші запитання. Начебто, знаєте, так просто займаюся своїм хобі, знімаю відео то про квіти, то про магазини, то десь колись якось інколи зустрічаюсь з друзями. Зараз це буває так взагалі дуже-дуже рідко. Я такі, знаєте, кадри знімаю. От, якщо щось хочете ще, ну, питайте, коротше кажучи, що я можу сказати. Питайте, давайте я зроблю таку рубрику відповіді на ваші запитання. Може, щось хочете спитати? Не соромтесь. Так, все. До зустрічі на моєму каналі. А ми з Лялею, напевно, вже будемо йти в будинок, тому що вечір і холодно вже. Далі. Собаки гавкають, не дають Ірі знімати нормально. Бо це гав-гав-гав, гав-гав-гав. <laughs> Ой, Лялюська, одна ти в мене розумна дівчинка, не гавкаєш, да? Ти розумна дівчинка. А що кажи? А чого його то зря тільки гавкать? Голос свій сидить. Гляньте, як вона сидить. Пані, пані, пані Ляля. Так, все, до зустрічі на моєму каналі. Бувайте. Пока-пока.